Студентські роки вважаються найпрекраснішим періодом життя молодої людини, адже вони дарують незабутні емоції та спогади, досвід та знання, друзів та перше кохання. Але вже другий рік поспіль сучасні студенти навчаються у дистанційному режимі. Випускники минулих років співчувають нам і кажуть, що ми втрачаємо найкращі роки свого життя. А чи дійсно це так? А чи можливо дистанційне навчання все ж таки не ворог для чудового студентського життя? Тож давайте про це і поговоримо.
Раніше ранок студентів починався приблизно о 6-7 ранку, адже потрібно було зібратися та добратися до навчального закладу. А сьогодні можна сміливо прокинутися за 15 хвилин до початку пари, швиденько привести себе в порядок і вуаля! Ти готовий до поїдання граніту науки. Тож дистанційне навчання подарувало нам декілька годин солодкого сну.
Раніше телефон на заняттях був під забороною, а зараз це найкращий помічник, якщо, звичайно, правильно його використовувати. І моя вам порада: краще вимикайте сповіщення під час онлайн-навчання, а особливо від Тіктоку. Так навчання буде більш продуктивнішим.
Конспекти. Зараз, напевно, кожен студент помітив, що на їх розмір та кількість не може вплинути нічого. Але от на що дійсно вплинуло дистанційне навчання, так це галерея в телефоні. Адже зараз вона складається не з прикольних селфі з друзями під час навчання, а саме з фото з тих раніше згаданих конспектів.
Раніше ми насолоджувались смачненькими хот-догами чи піцею в їдальні коледжу під час перерви. А тепер ми насолоджуємось смачненьким маминим борщиком. Хіба це не прекрасно? Але за хот-догами я теж сумую.
Першою асоціацією з студентським життям в коледжі завжди були неймовірно яскраві концерти та цікаві позакласні заходи, де ми веселились та круто проводили час з нашими однокурсниками. Сьогодні, на жаль, наше спілкування перейшло у повідомлення та відеочати, і кожен день ми радіємо не від привіт і теплих обіймів з друзями, а від відповіді живий чи жива та повідомлення як ти.
Як ви вже зрозуміли, дистанційне навчання – це не так погано, головне мати бажання навчатись, а способи та можливості знайдуться завжди. На наших плечах важлива місія – будувати світле майбутнє нашої країни, тому сумлінно працюйте, гризіть граніт науки активніше, запасайтесь досвідом, знаннями та натхненням для подальшої успішної роботи.